Зайдеш туди,
Офтоп не працює.
Задаш всі свої вопроси і все.
Офтоп не працює, шановний.
Зараз вирішають.
Зараз вже робоча зміна закінчена. Робоча зміна закінчена. Все.
Чуєш, а ти спитайся, що він зброю має.
Шановний, робоча зміна
Хто ти воїн? Хто ти воїн?
Єгор, спитай, що він зброю має, тримає в руках. Він пугає тебе. По факту.
Не пугай мене, дядя злой з бородою, не пугай мене.
Дядя.
О, давай.
Гуляй, дядя.
Куда? Куда йти гулять?
Погуляй, дядя.
А це не повага від співробітника до ГРУ.
Іди нахуй.
Нахуй твоя жопа.
А де?
Я не був, налівнув.
Блять, блять, она забежала, как Ричарду.
Да. Ну поплачеться.
Блять.
Нахуй слать будеш свою другу.
А? Кажи, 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 кажи.
Ну, то ти Що?
Що ще знаєш? Та що мені казати? Хто ти воїн?
Шановний, а як ви розмовляєте? По факту А ну, почекай, А ну, почекай.
Чо ти чому ти рука? Де твій дозвіл на зброю?
А він по факту не має права до тебе говорити на ти. Всі повинні на ви казати. Він це вже порушує зараз.
Чекай, можна ваше посвідчення, будь ласка?
Навіщо вам моє посвідчення? Ви не маєте права перевіряти моє посвідчення.
Зачекайте, я громадянин України, я хочу дізнатися, хто ви.
Ви виконавча влада, ви, можливо, СБУ, ви
Я громадянин України, ви мені служите. Ви це розумієте, що ви живете за мої податки? Я маю повне право перевірити, хто ви. Будь ласка, представтесь мені. Чи або ви бандит з бородою?
Більше на бандита ви похожі по місцю.
Ви бандит з бородою? Чому ви зброю тримаєте в руках? Не пугайте мене.
А от вийшов, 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 вийшов.
Так, все, розмова закінчена.
Подожди.
Ви закривайте.
Ні, ні, ні. Сховайте зброю, це раз. Сховайте зброю. Наразі до вас немає ніякої загроз. Навіщо ви тримаєте руку в руках свою зброю?
Я подав рапорт, можете його перевірити?
Он пишет? Они пишут что-то, чи ничего не пишут?
Ні, ще. СБУ на зв'язок.
Да?
<laughs> Да.
Хто написав, вона?
Шлюха, шлюха.
А, передайте, будь ласка, Христі, що СБУ не приїде. А якщо і приїде, вони мене не затримають.
Генерал Юра Хохлов відповів.
А. Так, смотрим. У меня, если что, сейчас. А, все, у меня ничего нема.
У мене тим паче, у мене крім алко, золотого нічого нема.
Щас я Да, я алкоголь выкинул.
Ну, у мене золоте, вони не мають права трогати золоте.
О, алкоголь?
Да, золоте з алкоголем.
В смысле? Подожди, в чем прикол? Подожди, а в чем прикол?
Золоте
В чем отличие между той и той?
В общем, алко заборонено відбирати, бо це вже дозволено.
Алко, то понятно. Пане Андрій, ви тут?
Ви тут, тут.
Ну, слухаю.
Здорово, що ви, хлопці?
Нормально.
Віддихаєте?
Ви тут? Пане бандит з бородою.
Що ви хочете?
Хто?
Вона вечором чим зайнятися, пішла до когось добиватися.
Бандит з бородою, представтесь, будь ласка, поки ви мені не представтесь, для мене будете бандитом з бородою.
Ви маєте.
Я?
Та не ти.
Давай цей. Не будь.
Андрій. Щас, секунду.
Опа.
Віка.
А, ну.
Що не будемо? Зачекайте. Бандит з бородою, зачекайте, може ваше обличчя?
Провоцирувати зараз скандал.
Я не провокую вас, по-перше, по-друге, ви порушили до мене субординацію.
Ну ви провокуєте, ви зараз займаєтесь провокацією.
Хочеш прикол?
По-третє,
Ігор.
Почекай.
Окей.
я вас замутився, що ви сюди. Будь ласка, не порушуйте до мене субординацію. Це по-перше, по-друге, представте мені, будь ласка.
Ой, блін.
Ой, чувствую, скоро буде весело.